Чи треба зранку снідати та що краще вживати? Дуже багато людей пропускають сніданки, чи не встигають, чи не мають бажання, чи зранку нудить. Але це є дуже важливий прийом їжі. Він дозволяє запустити обмінні процеси та компенсувати втрату поживних речовин за ніч та вивільнити концентровану жовч, яка збиралась всю ніч. Тому краще ранок почати з теплої води та вживати те, що вам подобається, аби не сиркові десерти чи солодкі пластівці чи фреші, бо буде цукровий діабет та не буде ситості. Ідеально підійдуть цільнозернові каші та два варені яйця, чи п'ятипроцентний творог, нежирний йогурт, жменька горіхів та сезонні фрукти. Тобто головне, щоб був сніданок і не швидкими вуглеводами. Тоді у вас не буде каміння в жовчному, буде ситість та енергія розпочати.